Apple і Samsung отримали холодний душ. Інсайдер Universe Eyes влаштував жорстке порівняння камер iPhone 7T Pro Max, Galaxy S25 Ultra, Xiaomi 17 Pro Max та навіть минулорічного Xiaomi 15 Ultra. Найбільший шок – китайці розгромили конкурентів у деталізації, прибиранні шумів та кольорах. Особливо цікавою стала битва Galaxy S25 Ultra проти Xiaomi 17 Pro Max. Інсайдер прямо заявив: сенсор Samsung HP2 виглядає як клоун поряд із монструозною камерою Xiaomi. Різниця настільки велика, що її вже не прикриє жоден маркетинг. iPhone теж не врятувала нова система зуму. Так, фото виглядають приємно, але вони помітно поступаються китайцям у гнучкості та деталізації. Xiaomi разом із Leica вкладають мільйони у власні сенсори, і тепер це видно неозброєним оком. Те, що ще кілька років тому здавалося фантастикою, сьогодні перетворюється на китайську фотореволюцію. Якщо тренд збережеться, Apple і Samsung ризикують втратити статус беззаперечних лідерів камерофонів, а для нас, користувачів, це означає лише одне – битва буде ще цікавішою.